В небі є світі, хто не бачили цю землю, знаєш ти.
Сьогодні в ліцеї «Політ» відбувся ранок єднання. Саме так ми називаємо захід, який відмарковує завершення навчального року. Бо ми ж всі так мріємо і говоримо, як ми відзначимо нашу перемогу, або будь-якої справи повинен бути початок і завершення. Тож 8 місяців навчальних, 400 учнів ліцею потужно навчалися, брали участь у різноманітних конкурсах та змаганнях, волонтерили, долучалися до всіх справ, які зараз можуть наближати нашу перемогу, радувати наших захисників, своїх батьків, вчителів. І ось сьогодні ми саме так вважаємо і називаємо такий захід, що це ранок єднання, бо ми всі разом, ми всі один одного підтримуємо, ми всі один одного вітаємо від душі, і ми всі один одному бажаємо тільки одне – жити в нашій мирній Україні, здобувати знання, бути корисними в майбутньому.
Цей день для мене дуже хвилюючий. Це останній день мого такого шкільного життя. Я дуже рада, що я випускниця такого навчального закладу. Я дуже цим пишаюся.
Мені буде не вистачати. От однозначно, це от коли приходиш 8, 9 клас, от таке відчуття, що скоріше б закінчився рік, скоріше б канікули відпочити. А коли 11 випускається, розумієш, що ну буде чогось не вистачати, чогось, що в серці було, як частинки вже і не буде, тому що оці ось уроки, всі заняття з вчителями, ну вчителі просто, якби кожен рік приходив, а зараз я розумію, що наступного року вже не буде такого. Але все одно це для мене радісний момент, тому що це крок, наступний мій крок. Я вже далі поступлю, далі буду навчатися, і це ліцей безумовно дав мені поштовх у майбутнє.
Мені б сьогодні хотілося дати невеличку пораду. Не чекайте, доки вам створять, напишуть, запропонують. Будьте тими, хто в спромозі торувати свій шлях самотужки, хто не чекає можливості, а створює її. За принципом нашого ліцею від слова до дії.